Ротації раз, демобілізації два, справедливості три, хоч соціологи кажуть, що немає такого поняття для українців, як справедливість, але ми його придумали і говоримо про це. Що ви хотіли?
Ну, по суті, те, що ви сказали, що це момент мобілізація необхідна для того, щоб замінити людей. Тобто чергова річниця війни, черговий дедлайн, люди хочуть почути якусь визначеність.
Так.
І
Визначеність — дуже правильне слово, це те, чого нам всім дуже не вистачає, і нам тут от кажуть, ну то це, будь ласка. Далі рухаємося. Відволікання ядра прихильників. Що в нас відбувається зараз по мобілізації? Відволікання ядра прихильників. Ну, тобто є люди, які будуть виступати проти війську. Ну, тобто, хто у нас зараз виступає проти мобілізації? Є два табори, які проти цього.
Суспільство проти.
Ядро Зеленського більше.
Ухилянти. Ну, тобто, в нас є велика частина суспільства, яка вірила в що? В Крим.
Перемогу, що
В Крим 23, влітку 23-го року.
Але насправді через ухилянтів страдають інші ті верстви, які зачепили цей закон.
Абсолютно вірно, але це ж
Тобто навіть якщо я кажу по своїй галузі, по аспірантах,
Якщо подивитися на наше суспільство, які два сегменти зараз найбільш дискутують закон про мобілізацію? Це два протилежні. Військові, які хочуть демобілізуватися і хочуть справедливості, і не розуміють взагалі, чому ми це обговорюємо. А з іншого боку, ухилянти, які що кажуть, що ми, чекайте, ми чого взагалі повинні мобілізуватися?
Ухилянти.
От, який наслідок цього? Деморалізація і наслідок другий – переговори. Тобто зараз оця дискусія по закону по мобілізацію, яка нікому не зрозуміла, вона має дуже два негативних моменти, якими дуже користується Росія, які ми не порозуміємо, і з якими ніхто в інформаційному просторі, якщо ви зараз на секунду задумаєтеся, не працює, а вони надзвичайно критичні. От, далі йде. На що переключається наша увага постійно? От зараз що ми обговорюємо?
Авдіївка навколо Авдіївка.
Прошу? Ні, Авдіївка — це життя. Ось, якщо ви зараз подивитеся, чим Сирський зайнятий, які його завдання, які йому поставив Зеленський?
План діяльності ЗСУ там.
Аудит.
Аудит. Аудит чого? Хто не був на фронті, пішов на фронт. Тобто в нас зараз дискусія, що є Збройні сили, і в людей складається враження, цивільних, які в цьому не дуже, от, що є величезна кількість якихось військових, які б мали бути на передовій, але які не на передовій. І це яка комунікація? Яка після цієї комунікації, яке враження в людей? Що вони мають іти мобілізуватися? Чи щось військові знову самі порішають? От, окей, ми мобілізуємо, але в нас немає грошей. Це друга комунікація, яка чітко йде з прес-конференції Зеленського. Відповідно, що мають люди йти мобілізуватися?
Так а грошей немає. Військових є резерв. Ну так а чого я маю мобілізуватися?
Та нема резерву.
Ну, ми, дивіться, тут дуже важливо, ми говоримо про переважний сегмент. Ви не є центральним сегментом зараз, ви виняток в нашому суспільстві. Ви люди, яких не потрібно переконувати, що ця війна надовго і нам потрібно до цього цією війною жити. На жаль, значна частина суспільства, щоб не сказати більшість, вона війною не жила і не живе. І якщо ми хочемо її мобілізувати, ми маємо комунікувати з цією аудиторією і маємо закушувати собі все, що можна, кулаки, от, і знаходити комунікацію з нею. Зараз комунікація не ведеться. Далі, на фоні цього, який імідж формується кого? Тобто от відразу у нас розділення відбулося що?
Ну, президент Зеленський — це гуманіст, він проти 500 тисяч, він не розуміє, для чого, він там за роботи, за безпілотники, за те, щоб забрати людину.
Абсолютно, супер. Так. Так.
І закон взагалі військові, закон вносить не він, а Кабінет міністрів, і він
А оце все туди.
Ні, але там проскакували в нього фрази такі, як став нам, ну, як він слова вживав, там були в людей.
проти закону.
Будь ласка, зрозуміло, як це проводиться паралель в інформаційному просторі? Чому це важливо? Тому що коли ми говоримо про нашу інформаційну гігієну, ми ніколи не можемо говорити про фейк чи правда. Не існує цього. Ну, немає в нашому інформаційному просторі 100% правди, 100% брехні і так далі. Дуже важливий контекст, а в цьому контексті важливо розрізняти паттерни. Я свідомо зараз вам не робила наголосу на Росію, тому що я думаю, що за ці роки ви багато чули, як Росія працює, якимось цим. Я вам хотіла донести дуже просту думку. Перше, Росія нічого зараз не вигадує. Вона бере те, що ми самі створили, свідомо чи ні, і просто розтягує по максимуму. Вона завжди буде підтримувати Зеленського і Залужного. Вона завжди буде за українську мову і проти української мови. Вона завжди буде за переселенців і те, що вони сваряться власне з тими. Тобто це завжди буде в різних векторах. І це дуже важливо розрізняти в інформаційному просторі, тому що там, де вони працюють, завжди є емоція і немає руху до раціонального, до результату. Тобто, якщо навіть ми маємо дискусію про мову, якщо людина виступає і каже, українська мова важлива, але якщо людині важко перейти зараз на українську, ми не будемо її хейтити, а будемо максимально їй допомагати. Це ми рухаємося в те, щоб люди спілкувалися українською, мотивували і так далі. Якщо людина не розмовляє українською, картавить і так далі, ми її будемо хейтити, гнобити і так далі. Росія аплодує. Пам'ятаєте кейс Фаріон?
Угу.
Пам'ятаєте, як вона емоційно виклала дані? Я не знаю, чи це була спецоперація ФСБ, але ось цей швидкість, якщо ви звернете увагу, коли їй прийшов лист і коли вона це опублікувала в себе, це говорить про те, що це було емоційне рішення. Ось цього хоче Росія.
Ну, це її стиль життя, якби.
Що?
Ну, Фаріон — це її стиль життя, вона цим живе. Ну,
Так, це, ну,
Ні, це, до речі.
нормально.